Слава Ісусу Христу! Мир вам, брати і сестри! Останніми днями я роздумую над такою темою, як російський православний фашизм, фашизм в Росії. І все більше і більше, все глибше я переконуюсь в тому, що на сьогоднішній день Росія – це фашистська країна, що вона поступає по відношенню до України, як, наприклад, німецька фашистська країна до євреїв. Ось. Як німецькі фашисти хотіли знищити євреїв, так зараз російські фашисти на чолі з Путіним, ось, на чолі з Кирилом, головою Російської православної церкви, вони хочуть знищити український народ, тому що в їхньому світогляді, в їхній бульбашці, в якій вони живуть, фашистській цій бульбашці, яка рано чи пізно вона трісне, лусне, ось, вони не бачать Україну як незалежну, вони не бачать український народ як окрему націю, ну і для них це зло. Ось, і я почав цікавитися ще однією темою, тому що багато про це говорять, а тема наступна. Як реагували християни і церкви в період Другої світової війни? Як вони реагували на те, що робить Німеччина фашистська, нацистська, так? Як церкви реагували, що вони говорили, ось, чи вони виступали за, чи вони виступали проти. І мені цікаво, тому що навіть зараз християни в різних куточках світу по-різному ставляться до того, що відбувається в Україні і до цієї війни. Хтось обрав нейтральну позицію, хтось на стороні Росії, хтось на стороні України. І цікаво, як реагували християнські церкви під час Другої світової війни. І знаєте, що я побачив? Що нічого нового під сонцем. Нічого нового під сонцем. І я зібрав деяку інформацію, я вам просто її зачитаю, це коротко. Отже, як діяли християнські церкви під час Другої світової війни? Як вони реагували? Отже, кілька важливих висновків. Перше. Однозначної позиції церкви не існувало. Реакція залежала від національного контексту, політичного тиску та особистої сміливості. Те саме ми бачимо зараз. Хто сміливий, той виступає, хто не сміливий, той мовчить, а інші є, що й обирають взагалі протилежну сторону.
Те саме конфесійне середовище могло мати і мучеників‑опозиціонерів, і колаборантів. Так само і зараз ми бачимо. От, наприклад, в Росії є християни, які заявляють свою позицію і говорять, що війна проти України – це є зло, що це вбивство, що це неправильно, що це не можна таке робити, і вони піддаються різним ув'язненням, переслідуванням і так далі. Друге, католицький Ватикан балансував між дипломатією і таємною допомогою. Тобто, і так само ми бачимо сьогодні, як Ватикан реагував і реагує на війну в Україні. Та? Так посередині. Тобто не було такої чіткої позиції, що Росія – це агресор, ось, а це такий от баланс. Баланс. Україна, Росія, ви повинні примиритися, залагодити цей конфлікт і так далі. Тобто не було такої чіткої позиції, що Росія – це агресор. І так само було під час Другої світової війни. От Католицький Ватикан балансував між дипломатією і таємною допомогою. Архіви, відкриті у 2020 році, підтверджують одночасно і порятунок тисяч євреїв, і небажання Пія XII публічно засудити геноцид, щоб не погіршити становище католиків у Рейху. Нічого нового під сонцем. Третє. Протестантські церкви Німеччини розкололо питання лояльності. Сповідницька церква стала осередком опору, тоді як німецькі християни інтегрували нацистську ідеологію в богослів'я. Бачите? Інтегрували нацистську ідеологію в богослів'я. І, на превеликий жаль, оця фашистська російська ця ідеологія, російський світ, руський мір, на превеликий жаль, вона внедряється і в життя християн, і в життя християнських громад. Коли оцей руський дух більше цінується і підноситься, ніж Божий дух. На жаль. На жаль. Четверте. Православні громади у Східній Європі опинилися між двох тоталітаризмів. Частина духовенства намагалася використати прихід нацистів для відновлення релігійного життя після сталінських гонінь, що призвело до звинувачень у співпраці. П'яте. Тема рятування євреїв відповідальними християнами – одна з найсильніших історій спротиву. Станом на квітень 2025 року серед праведників народів світу понад 900 священиків, монахів і монахинь усіх конфесій. Тобто ми бачимо, що були християни, віруючі, які все ж таки вибирали сторону добра, ставали на сторону правди, називали злом, що це є зло, що агресія – це є агресія, і рятували тих, на кого напали.
І підсумок. Підсумок. Під час Другої світової війни європейські церкви, католицька, протестантські та православні, демонстрували широкий спектр поведінки від героїчного захисту людської гідності до трагічного мовчання або відвертої підтримки режимів. Цей спектр нагадує, що релігійні інституції складаються з людей, чиї рішення формує поєднання віри, страху та історичного контексту. Ось так. Ось так воно відбувалося. Більш-менш плюс-мінус ми змогли це побачити. Звичайно, це не вся інформація, але це саме ми можемо спостерігати і сьогодні. Це саме ми можемо спостерігати і сьогодні, що є церкви, які взяли чітку позицію і не підтримують Росію, і називають речі своїми іменами, що Росія – це агресор, що Росія – це та сторона, яка захоплює, яка вбиває, ось, гвалтує, обкрадає. Є церкви, які обрали якусь нейтральну позицію і починають говорити про глобальне зло, ви розумієте, весь світ лежить в злі і так далі. А є частина людей, християн, які обрали сторону фашистської Росії, їхньої ідеології. Так що нічого нового під сонцем, надіємося на Господа, молимося, і нехай Господь врятує нашу країну від фашистів, врятує християн, врятує людей, дітей від зла в ім'я Ісуса Христа. Амінь.